Вітаю, мої любі! Як і обіцяла, сьогодні показую літню колекцію кераміки, яка продається в мережі магазинів «Копійочка». Але спершу хочу показати новинки, які надійшли до нас буквально вчора ввечері. І перше, це такі каструлі емальовані, дивіться, які гарні. Показую вам полички здалеку, щоб ви могли все гарно роздивитися. Це емальований посуд. Давайте роздивимося її ближче, дуже гарна робота. Ще в нас з минулого разу лишилися такі е, з золотими елементами каструльки, також емальовані повністю, дуже красиві. Вони дорого виглядають, мені вони дуже подобаються, з такими бабками, стрикозками і квіточками. І малюнок, дивіться, нанесений і на ручках, і на кришечці, і на самій каструлі повністю. І давайте перевіримо їхню ціну. Значить, новинка у нас коштує один і два літра двісті сорок п'ять гривень, стара ціна двісті сімдесят п'ять гривень, десять відсотків знижки. Я скажу, яка е, період дії акції, сьогодні ввечері напишу під відео, бо ще дівчата не роздрукували цінники. двісті сорок п'ять коштує така маленька каструлька, півтора літри з золотими елементами, два з половиною літри коштує каструля триста сімдесят п'ять гривень. Дуже красиві, це з бабками мені взагалі дуже подобається. А ще дивіться, я знайшла чайник, такий новинка також. Він з нержавіючої сталі, дуже красивий, зі свистком. Так, дивимося, які в нього тут елементи всі. І зараз перевіримо також його вартість. Це також новиночка, не було такого чайника. триста дев'яносто п'ять гривень, два з половиною літри. Такий чайник, дуже гарний. Також до нас привезли нові каструльки. Дивіться, Kitchen Pro, тут така цікава кришечка, і в них така, дивіться, елементи такі цікаві, що вони зливаються на дві сторони. І дірочка тут ще є в кришечці, дуже гарно зроблено. Також ще немає ціни, справдимо її на сканері ціну, тому що тільки-тільки отримують дівчата товар, постійно йде товар до магазину. Зараз подивимося, триста сімдесят п'ять гривень, це каструлька маленька на два літри. вісімсот сімдесят п'ять гривень, це каструля велика на п'ять літрів. Дивіться, яка вона велика, я її не доставала. Але хочу вам показати, що є і великі, і маленькі каструлі, і середні, дуже гарні. І ще з новиночок, тут така, як ми дивилися, маленька каструлька, тільки більше. Kitchen Pro, чотири літри. Давайте зараз подивимося її ціну, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Там мене трошки видно, я така невиспана <laughs> з цими Ночами, тривогами і перебоями світла. Так, дивимося, новинка триста двадцять п'ять гривень сковорідка. На чотири відділення можна жарити собі, смажити і котлетки, і навіть яйце, мені здається, можна посмажити. Дуже гарно, якщо сім'я велика, зразу можна всім посмажити. Дивіться, і переходимо до кераміки. Кераміки багато, вона шикарна, вона така красива, така соковиті кольори. Дивіться, це така в формі, як наче мандаринка. дев'яносто п'ять гривень, салатничок дуже красивий. Показую вам повільно, щоб ви могли все роздивитися, всі полички, все, що є, і щоб ви приймали рішення не поспіхом, а так спокійно, роздумуючи. Ще такий кактус. Дуже красивий. Я схожий купила в Сінсеї ще, таких тут не бачила, але бачите, тут є навіть те, що є в Сінсеї. І дешевше навіть. дев'яносто п'ять гривень він коштує такий кактус. Його довжина двадцять сантиметрів. Давайте ще дивитися, що є. Так, показую. Е, так, дивимося, маленький такий салатничок у формі полунички рожевої. Дивіться, повністю все профарбовано. Дуже красива робота, ніде немає ніяких е, ні сколів, нічого. Повністю профарбовано. І коштує такий салатничок двадцять чотири гривні. Поруч у нас ще стоять такі авокадіки за сто п'ятнадцять гривень. Зараз ближче подивимося. Дуже красиві, дивіться, яскраві, веселі. Так хочеться вже якогось літа, такого тепла, сонечка. А тут така колекція порцеляни. Ой, кераміки. <laughs> Дуже красиво. Мені дуже подобається. Там в кінці взагалі такі кольори, ви будете вражені. сто тридцять п'ять гривень коштує така полуниця. Це взагалі, дивіться, вона, вона така класна, така соковита. Гляньте, як ці кольори виблискують, повністю профарбована. І тут, дивіться, ще всередині такі випуклості, як наче зернятка. І листочки є зелені. І сто тридцять п'ять гривень коштує такий салатничок двадцять сантиметрів. Дуже красивий. Мені дуже подобається. Гарний такий. Так, давайте далі дивитися. Салатничок, це ж до тих апельсинок ще є такий, як лимон за дев'яносто п'ять гривень. Яскравий, веселий. Дуже мені подобається. Показую вам повільно, бо казали, дуже, дуже швидко все показую, ніхто не встигає роздивитися. Дівчатка, дивіться, в кінці взагалі все, до кінця дивіться, бо там взагалі дуже все красиве. Показую спочатку таке все, ну, те, те, що ви бачили. А це наче лайм, так? І зараз також подивимося, дев'яносто п'ять гривень вони всі коштують в одну ціну. Там ще далі вам покажу, дивіться, кавунчик.
Як половинка маленького кавунчика. І всередині зернятка. Дуже красиво. Мені здається, якщо навіть діткам купити, купити такий посуд і показувати, дивіться, вони навіть будуть їсти краще з таких гарних тарілочок. дев'яносто п'ять гривень так само коштує такий салатничок. Дивіться, з гори він показаний, як зовні, наче кавун зелений, а всередині він вже наче розрізаний. Це так класно. Так, давайте далі дивитися. Блюдо сто тридцять п'ять гривень. Це такі вони є, як ці салатнички були, а це вже до них ідуть блюда. Більша тарілочка така вже. Ну, я не скажу, що це блюдо, знаєте, воно дев'ятнадцять сантиметрів, воно можна навіть як тарілку використовувати. Але ж їсти з них не будемо, тому що вони такі, як для подачі гарної. Такий лимон, лайм і ще там є апельсинка. Зараз я дістану її, покажу. Вони сто тридцять п'ять гривень коштують. Нагадую, бо я ж не до, не до сканера підходжу, а так дивлюсь на поличці. Насолоджуємося цими кольорами приємними. Мене ж радість така, бо все замело білим. Дивіться, яка краса, дивіться. І тут навіть такі зернятка є, зернятка видно, так, дуже гарні. Зараз ще дійдемо до того лимону і ананасу. Ананасу я вам показувала, а лимончик ще не показувала. Лимон це взагалі дуже красивий. Зараз дійдемо ще до кавуна, там ще блюдо таке, як кавунчик є. А ну давайте дивитися. Так, дістала я його. І дивіться, яка краса, зернятка. Такий я був салатничок, тільки це вже більша тарілочка. На на нього, мені здається, і кавуна покласти можна буде. І навіть якісь цукерки, і торта якогось також буде гарно. Давайте справдимо, яка ціна. Зараз подивимося. сто тридцять п'ять гривень коштує. Дивіться, дівчатка, зараз на них поки немає знижки, але ж ми собі заздалегідь дивимося асортимент. Просто роздивляємося. От дивіться, як на поличці все гарно стоїть. Дівчата вкладаються ідеально. Я намагаюся так само. Повертаю все на, на ці всі полички і підійдемо зараз до інших. І йдемо до лимончика. Так, кладемо все обережно, дістаємо лимончика. Гляньте на нього, він красивенний. О, ціна сто тридцять п'ять гривень так само коштує. Дивимося, його довжина двадцять п'ять сантиметрів. І з хвостиком навіть, і листочками. Гляньте, справжній лимон. І навіть текстура така зроблена, навіть такими, бачите, воно не рівним таким, а як з горбиками такими. Наче шкірка лимона, профарбоване все. І дуже гарна кераміка, мені дуже вони подобаються, кольори дуже яскраві. Я, я навіть дивлюся і насолоджуюся цим. Так, обережно повертаємо, обережненько, так, щоб не розломити. А ще у нас, дивіться, підставочки такі по тридцять дев'ять гривень. Це підставка під гаряче, під чашечку або просто десять сантиметрів. Така, дивіться, Далі листочки в осінньому такому дизайні і така рябінка, наче. Да? І кавунчики тут є, такі великі кавунчики. Зараз я вам покажу ананас. От такий ананас сто шістдесят п'ять гривень. Але дивіться, як витончено, гарно зроблено. Кожна смужка на хвостику промальована, і ще він такий, як справжній ананас, такими горбиками, як його шкурка така тверда, шкірка така, от такий він на відчуття, горбатенький такий. Так, давайте ще подивимося, тут ще такі є салатнички. Так, зараз пікнем. І п'ятдесят п'ять гривень коштує такий салатничок. Знаєте, чим мені подобається? Написано strawberry по-англійськи. Він, знаєте, мені чим подобається? Він глибокий. От гарна така глибина, що туди влізе багато салату. І він тоненький. Тоненька робота така, дуже приємна на дотик, немає ніяких шершавостей, все промальовано, гарно малюночки тримаються. І він мені подобається, цей салатничок, що він от глибокий і зручний. І ще такий є pineapple, це ананас. Можна купити в пару йому, якраз буде два, один такий, один такий. Дуже красиві. І з чорним обідочком. Так, і ще там йому цим ананасу і полунички ще в парі є ще тарілочки. Давайте на тарілочки подивимося. п'ятдесят п'ять гривень тарілка, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, і обідок тут червоний. Дивіться, яка краса. Ви подивіться, як вони гарно виблискують. Гляньте, на, на камері взагалі дуже гарно виглядають. Так соковито, так радісно. І ще подивимося ананаса такого жовтенького. Pineapple написано. Дуже гарні. Мені, вони, мені, до речі, я їх, на них дивилася, і вони мені дуже сподобались. Треба ще собі купити такі тарілочки, хай в мене такі будуть. От така, дивіться, такі полички. Зараз ще подивимося трошки. Ой, оце, дивіться, ще блюдо таке, сто тридцять п'ять гривень. Отаке. Красота. Полуничка дуже яскрава, мені дуже подобається. Можна викласти все, що хочеш, і воно буде гарно виглядати. Ще давайте подивимося ці полунички. двадцять дев'ять. От я тоді не пікнула на них, а зараз я взяла, перевірила. двадцять дев'ять все ж таки вони коштують. А ще дивіться, колекція акварельна, дев'яносто п'ять гривень така тарілочка, двадцять сантиметрів. Дуже красива. Минулого разу ми бачили з вами Таке блюдо для запікання малесеньке таке, воно в руку вміщається, і це до нього така акварельна колекція. Ще в нас були такі салатнички, але зараз я їх не бачила, зараз подивлюся, може, може є, то наступного разу покажу під цю акварельну колекцію. Із новинок, дивіться, модернові такі сто п'ятнадцять гривень, тарілка двадцять один з половиною сантиметрів. Гляньте, яка дорога робота. Дивіться, це в Епіцентрі буде коштувати, мені здається, від двохсот п'ятдесяти гривень. Дивіться, повністю все промальовано, і вони такі, як з хвильками. Бачите, такими смужечками зроблено. Дуже красива, дорога робота. А минулого разу вам показувала ці, що мені подобається, наче на англійський такий, ні, не на англійський, на німецький такий е, дизайн. От вони мені, німецький фарфор, от мені вони, здається, такі є. Бо я дивлюся на інші сайти, ці німецькі, американські, то там таке є. І хочу їм в пару ще показати, дивіться, зараз дістану там форма для запікання, вісімдесят п'ять гривень коштує, дивіться, яка форма. Але, дивіться, вона тільки зсередини промальована, але дуже гарно все одно виглядає. Довжина, так, дивимося, одинадцять з половиною сантиметрів. Дуже красиво. Я навіть її використовувала б як і салатничок, дуже гарно виглядає. І ще така глибока тарілочка. Також до цієї колекції згори немає тут малюнка, це Деніхом. Можна, до речі, мити в посудомийці. Вони витривалі. Так, дивимося, двадцять з половиною сантиметрів, сто п'ятнадцять гривень. Дуже красиво. Це взагалі, вони дорого виглядають. Ви знаєте, моя любов – це на білому фоні сині узори. Я дуже таке люблю. Воно дорого і витончено виглядає. І я ж вам кажу, вони мені дуже схожі на німецькі ці порцеляна, яка передається з покоління в покоління. сто тридцять п'ять гривень коштує така тарілочка, дивіться, кругла. А ту ми дивилися більш заглиблена, а це така вона йде плоска. Це такий, як модерновий стиль, новиночки такі. І ще до неї така дев'яносто п'ять, менша тарілочка. Це для тих, хто любить мінімалізм. Дивіться, це як в ресторанах викладають на такі тарілочки салати, цезар там, наприклад. І от вони кладуть на такі. Тобто це не домашня така кухня, а от саме так от по-строгому, витончено. сімдесят п'ять гривень коштує дев'ятнадцять сантиметрів така тарілочка Деніхом з золотим обідком. Ну, він, до речі, такий не дуже золотий, більш коричнюватий, мені такий темнішенький, в крапочку, дуже гарно. А були на них знижки. Зараз вже знижок немає, то ціна лишилась. Дуже дякую вам, що подивилися. Дякую, що коментуєте. Я беру до уваги всі ваші коментарі. Дівчата, пишіть, що вам подобається, що не подобається. Я просто почала тільки знімати і не знаю, як, з якого боку мені підійти до цієї полички, щоб гарно все показати. Пишіть коментарі, діліться, що вам подобається, і підписуйтесь. Дякую вам.